Друзі, всім привіт! Приїхав я в лісовий будиночок з товаришем Ростіком. Будемо сьогодні з ночівлею. Новий рік. Завтра перше число. Приготуємо щось смачненьке. Порозвішуємо там гірлянди. І перший раз сьогодні будемо ночувати в моїй халупі. Так, вже вон підходимо. Все на місці. Блін, дрова, надіюся, не мокрі. Може і ні. Треба буде зараз нарізати дрова, підготовлювати. Лишилося ще десь година світлого часу. Так, взяли воду. Взяли, хочу повністю всередині оббити цією фольгою і стелю. Зараз першим ділом цим займемося. І розпалимо буржуйку. Так, миші тут ще не поз'їдали все. Вікно відкрите, якого милого. Та нічого, зато провітрювалося, але вроді закривав я вікно. Поприбираємо. Забув ще взяти труйку мишачу. Порозсипав, все був по підлозі. Вони все поз'їдали. Так, процес потрохи йде. Оббиваємо. Поки є ще світлий час. Знаю, чи встигну все оббити, але пробуємо. Так, там Ростік вже дрова готує. Нарізаємо.
Все, це дорізаю.
Ну, все прибираємо. Дров заготували. Чуть-чуть не хватило, але тут є обої. Вон стеля. Зараз ще тут трохи дошками поприкручую дошки, позакріпляю. Так, більш-менш, щоб було. Якраз то чуть-чуть не вистачило, але нормально. Нормально і так. Все, темніє.
Грибочки. Мені здається, їх трохи забагато для такої каструлі.
Угу.
Але вже. От, така атмосфера зараз ще на столі поприбираємо. Будемо, походу, спати з відкритим вікном, бо тут така жара. Постелили собі два місця. Жара конкретна. Так, дровішки маємо на цілу ніч. Я думаю, стане. Так будемо по одному, по два підкидати, бо тут можна крякнути від жари. І що? Скажеш? Будемо зараз трошки щось канапочки робити і потягнути щось.
Ну так. Пас- пасувало.
Маємо крильця. Будемо. Ще зовні будуть одні. Класно, атмосферно. Світло зробимо зараз трохи по за дуже ярке тут. Замаринував крильця, цибулька, спеції для курки, перчик і пиво трошки. Підлив. Так, тут у нас вже зажарочка робиться. О, закипіло. Супер. Можна трошки на бік.
Ага. Таке враження, що не в лісі. Реально, десь ми сидимо.
Угу.
Десь в якомусь котеджі ми сидимо собі відпочиваємо.
Угу.
Просто бюджетному такому. <laughs> Але ну, типу, я би не сказав, що ми в лісі сидимо.
Мені більше якесь, та, якесь як село щось таке.
Так.
Нагадує. О, вже майже кипить.
Угу.
Посмажилося. Зараз нам одна партія, там друга, і ще буде третя. Угу. Хто там так пацярить?
Вже спацяра.
Двері навіть не закриваємо, <laughs> просто зваримося. Так, юшечку зварили.
Красота. Попробували вже. Досить смачно. Практично дванадцята година. Що, новорічне побажання говоримо? Кажи.
Коляд, коляд, колядниця, хай війна скоріш скінчиться. Швидше хай помре пуйло, щоб без тривог життя було. Коляд, коляд, коляда, оркам всім прийде біда.
Ну,
Хай розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
знаємо.
Слава воїнам Зе Се У і слава Україні!
Героям слава. Якраз в тему. Дика воля. В дикій природі. Так, ідемо до річки, пройдемося. Пройдуся. Ростік лишився в доміку. А мені інтересно, я вночі так по лісі не особо ходив. Так, тут можна зараз намочитися. Треба було, блін, взяти батник хоча б. То я в одній кофті. п'ять градусів плюс. Так, надіюся, нічого ніде не вискочить. І я не намочу термобілизну. Хоча нашу я її брав, як то нема морозу. Так. Десь уже чути звуки річки. От уже й ріка. З снігом було би цікавіше, атмосферніше. А річка, де риба? Не знаю, чи вам видно. Тут такий берег вже злазити не буду. Водичка чистенька, можна звідси набирати було. Ну, ми з дому взяли. Але можна було і не брати. Тут вода кристалічно чиста. Ще в мене є така ідейка. Напишете в коментарях, як вважаєте, чи буде толк з того, чи ні. Хочу зробити або купити маленький прибор, чи як то правильно, апарат може називається, для намивання золота. Ем, такий портативний намивач невеличкий. Продаються в інтернеті, можна купити, спробувати. Недороге. Так чисто заради інтересу.
А тут чого обхват не зробив тільки?
Та бо не стало.
Курва.
Класно. Гірлянди класні. От, дякуючи товаришу Степану моєму, підігнав мені такі прикольні. Тут багато режимів. Є пульт, можна пультом щолкати. Ті там я купив такі простенькі на вулиці, але теж нехай буде. А ну, ще якісь режими.
А може виключимо цей прожектор?
Ні, я трохи відео знімаю.
Ні?
Буду потім вирізати. Що, лягаємо спати. Вікно, напевно, лишаємо привідкрите, бо ми задушимося.
Але може прикриє трохи.
Так, трошки прикрити. Всіх з Новим роком. Гарно відпочили, поспали. Та, трошки твердувато було, але на другий раз візьму поролон. На ці коєчки обіб'ю, щоб було м'яко. Гріємо вже зараз сніданок. Вночі жара була, відкритими, привідкритими дверями і вікном спали. Я там підкидав дрова, вставав. За, за велика ця буржуйка. Треба буде її замінити на щось менше, менше маленьку поставити, тому що тут тільки розгорається зразу сауна.
А подумаю собі таке, щоб її перенести і збудувати там біля річки сауну, накрити якимось тентом і занести її туди, зверху каміння поскладати. Тобі як спалося?
Прекрасно.
Храпів.
Ну,
На вулиці холодно.
не сильно.
Вночі якісь звірята пищали. Річка шумить, тишина, спокій. Так, друзі, ми вже п'ємо каву. Будемо помаленьку збиратися додому. Збираємо речі. Класно провели час, трошки відволіклися. Дуже позитивно всі моменти такі, відчуття, дика природа. Клас, кайф, просто кайф. Перший мій опит. Жалко, що так часто не виходить поїхати. Думаю, ще не раз будемо. Так що все. Всім бажаю мирного неба, здоров'я в новому році. Нехай всьому щастить. Слава Зе Се У, слава Україні. Дякую всім за перегляд. Всім пока.